Дощить сьогодні на курорті, але думаю, що така погода не завадить зараз відбутися анонсу концерту на бюветі. Сьогодні ж у Трускавці співає Винник, друзі. Так що всіх запрошую з собою на прогулянку, пройдемося до центрального бювету, також пройдемось сувенірним ринком, покажу різдвяний ярмарок, ялинку, подивимось, скільки зараз туристів на курорті. Але перед тим хочу нагадати, кому подобається ось такі відео про Трускавець, про взагалі курорти України, не забудьте підписатись на канал Truskavets Travel, якщо ви не підписані, і в кінці відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте лайк. Ну, а ми йдемо, друзі, бульваром Юрія Дрогобича, потім перейдемо на Майдан Незалежності і підемо бульваром Торосевича до центрального бювету. Не знаю, в чому причина, але подивіться, сьогодні вже чотирнадцяте грудня, вихідний день, неділя, і знову немає гарної погоди у Трускавці. Не знаю, в чому причина. Вчора була гарна сонячна погода, після вчора сонце світило, ну а сьогодні ось так. І завтра вже, друзі, знову буде сонце. Взагалі на ці вихідні, ну слідуючі, обіцяють плюс вісім, плюс дев'ять у Трускавці. Сьогодні плюс чотири, холодніше. Якщо холодно, то можна зігрітися глінтвейном. І тут бачу ліворуч, тут де сувенірний ринок, продають також гарячі напої, і там вже з людей черга. Черга на курорті. Ну, різдвяний ярмарок працює, друзі, але зараз в обідню пору там, напевно, мало людей, бо то тільки зараз все відкрилося, зараз вже дванадцята п'ятнадцять, ще залишилось п'ятнадцять хвилин до анонсу концерту. Ну, ми якраз пройдемося цією вулицею до самого бювету. На диво людей е, трохи є. Трохи є, не так багато, як би хотілося, але люди все рівно на курорті є, ну не знаю. Автомобілів у Трускавці дуже багато, немає взагалі ніде ні припаркуватися, ні нічого. Автомобілів дуже багато. Ось тут, бачите, черга за гарячими напоями. Ну, це не тільки глінтвейн, тут також і каву, бачу, роблять. І ще різні напої. Знаєте, у Трускавці великий сувенірний ринок, бачите, і тут е, щось продають, але найбільший, напевно, у Яремче. Місто Яремче. Воно менше від Трускавця, але сувенірний ринок там взагалі вражає. І бачите, в всіх курортах е, всюди щось різне продають на цих ринках. Ну, але людям завжди цікаво, люди сувенірні ринки не проходять стороною. Ось тут починається різдвяний ярмарок, але ще людей не видно. Це тільки відкриття. У вечірній час е, точно буде набагато більше людей. Тут вже вийдуть, знаєте, в неділю виходять на прогулянку і місцеві. Головне, щоб не падало нічого. Ні дощ, ні сніг, тоді люди обов'язково вийдуть. Резиденція Святого Миколая ще стоїть, ще не прибрали. Не знаю, чи вона тут буде стояти до кінця оцього різдвяного ярмарку.
Чи, можливо, швидше приберуть. Ну, подивіться, людей взагалі немає. Ярмарок працює. Продають страви на мангалі, також є і глінтвейни. Я вже в попередніх відео показував ціни. Центральна площа, Майдан Незалежності, центральна сцена. І, друзі, на Різдвяні свята тут заплановано дуже багато різних колективів будуть колядувати. Практично всі три дні. Ялинка без іграшок. Ось так виглядає Майдан Незалежності, навіть немає черги за добрими млинцями. І зараз ми вже переходимо на бульвар Торосевича. Його відстань десь приблизно два кілометри, і закінчується ця вулиця аж біля санаторію Кристал. Ну, знаєте, санаторій верхнього бювету, там санаторій Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, там також верхній бювет, бювет номер два, можна сказати так. Ну, він вже давно не працює, з дві тисячі шістнадцятого року зачинили його. Також санаторіїв тих тисячників тільки працює санаторій Кристал, вже неодноразово для вас знімав відео і бачу, є коментарі, попадаються мені, що покажіть, будь ласка, верхній бювет, там верхні санаторії. Ну, та я розумію, що люди, напевно, пишуть ті, які недавно тільки підписалися на канал Truskavets Travel, але в мене вже на каналі цих відео є достатньо. І всі санаторії верхнього бювету, і верхній бювет, і також всі санаторії, які тут у Трускавці є. Просто заходіть і дивіться. І не тільки Трускавець є, друзі. Є Східниця, є Яремче, є Буковель, є Моршин. Можливо, випаде сніг, будуть ще якісь цікаві курорти України. Я серйозно, я чекаю снігу. Мені отака погода не до вподоби. В попередньому відео я знімав вулицю Данилишиних, вулицю Симоненка і також вулицю Василя Стуса. Йшов від церкви Святого Миколая до церкви пророка Іллі. Кому цікаво, відео на каналі, заходьте, дивіться. І там я розповідав, що санаторій Конвалія знаходиться найдальше від бювету. Його відстань, здається, три тисячі триста метрів. Мене ну, там в коментарях написали, що, можливо, санаторій Полонина, який знаходиться на виїзді з Трускавця в сторону Стебника, напевно, найдальше. Ні, друзі, до Полонини два і дев'ять кілометрів, а до санаторію Конвалія, який знаходиться в лісі, і відео у мене є на каналі, там є форельник, хата рибака, також є чани там, бо запитували, де у Трускавці можна скористатися чаном. Також я знаю, що в готелі Алексік є чан. Ось, то він найдальше від центрального бювету знаходиться. Найближче знаходиться санаторій Кришталевий палац. Ми вже практично прийшли до центрального бювету, люди вже потихеньку збираються на анонс концерту, ще залишилось кілька хвилин. Я зараз, я думаю, що просто люди чекають всередині в бюветі, бо прохолодно на вулиці плюс чотири. І зараз, як тільки Винник прийде на бювет, люди одразу вийдуть на анонс концерту.
Дуже мало людей. Можливо, ще отака сира погода відлякує людей від прогулянок. Ну, а ми зараз дочекаємося анонсу концерту.
В мене є шуба в випадку чого. Е, дивіться, я що маю сказати, що мене звати Віктор Винник. Е, я вже це казав, напевно, колись. Е, і сьогодні так стало, що тут буде недалечко мій концерт. Е, і я би хотів вас усіх, ну не вас усіх, а ще, щоб вас було трохи більше, бачити на концерті, е, де ми будемо, ми будемо зустрічатись, спілкуватись, співати, жартувати, просто жити. Просто буде один теплий зимовий вечір. Ну, я так думаю, що так буде. І так завжди було, і так буде сьогодні, я думаю. Ви, ви всі за трьох тут тянете просто. Всі решта змерзли в руки, треба їх зрозуміти просто. Отже, що я, що я нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять чекаю всіх в Палаці Шевченка. А попри все, я дякую вам, що ви тут зараз з нами всі в нашій країні такі важкі дні, ночі, місяці і роки. Тому що ви з України. Дякую вам. Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на траш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і
Сорочина біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. Ручки дайте, хто з України. Всі!
Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять чекаю вас в палаці Тараса Григоровича нашого Шевченка, щоб зробити цей грудневий передріздвяний вечір теплим, ламповим і нашим. І давайте разом. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. Так, ми з України. Отже, чекаю всіх, хто з України сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на своєму концерті. Дякую вам. А, а усі, хто захоче, зможуть придбати квитки, а хто не захоче, зможуть просто сфоткатись. Це теж класно, я вважаю. Дякую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту «Мері» Віктор Винник з акустичною концертною програмою «Я з України». Ще хвилинку-дві Віктор Винник поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись і нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Надриваються струни, відкриваються рани, зекономимо суми.
Відбувся, друзі, анонс концерту. Людей не так багато. Подивіться, голуби також чекають, щоб їх тут покормили. Погода їм також така не подобається. Ну, сьогодні буде концерт в Палаці культури. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачите, в низький сезон набагато менше концертів в Палаці культури Шевченка, ніж було навесні, влітку і восени. Зараз концертів менше. Я знаю, що першого січня, хто буде у Трускавці, в Палаці культури Шевченка буде виступати Іво Бобул.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!